Вона стає тьмяною, з'являється пігментація. Тому потрібно з обережністю проводити цю процедуру пацієнтам, які схильні до набряків. Доброго дня, дорогі глядачі! Я лікар-дерматолог-косметолог клініки ANACOSMA Олена Видра. Сьогодні поговоримо з вами про якість та пружність шкіри. Як зберегти вашу шкіру молодою та без зморшок? Які ін'єкційні процедури допоможуть для пружності шкіри і як обрати ті, які допоможуть саме вам? Чому з'являються дрібні зморшки? Гормони, еластин, колаген, гіалуронова кислота. Кількість усього, що потрібно для того, щоб наша шкіра залишалася молодою, пружною та здоровою, зменшується. Наприклад, через невпинне зменшення кількості гіалуронової кислоти, починаючи з 20-25 років, вона стає тонкою та сухою, погіршується вироблення еластину та колагену, який робить її пружною. Такі помилки з'являються не тільки у самій шкірі, а й у її клітинах, що також впливає на її якість. Окрім появи зморшок, вона стає тьмяною, з'являється пігментація. А останні дослідження показали, що важливим чинником здоров'я і молодості шкіри ще є налагоджена комунікація між клітинами. З віком вона також погіршується, через що клітини не отримують необхідні поживні речовини та інформацію, яка б повідомляла, що їм потрібно оновлюватися. А від вчасної і швидкої регенерації клітин залежить молодість шкіри. Якщо ми говоримо про професійні косметологічні процедури для пружності нашої шкіри, то для початку потрібно виявити задачі, які нам потрібно вирішити, або комплекс завдань. Дуже важливо підібрати саме ту процедуру, яка буде підходити вашому типу шкіри та вирішувати проблеми, які вас турбують. Наприклад, якщо ви помічаєте появу дрібних зморшок, а ще шкіра тьмяна, суха, зневоднена, ви наносите вдома крем, а він за мить всмоктується, однак не відчуваєте зволоження. Вам допоможе біоревіталізація, тобто ін'єкції гіалуронової кислоти. Основна функція препаратів гіалуронової кислоти – відновлення нестачі гіалуронової кислоти в шкірі та утримання води в тканинах з метою забезпечення їх еластичності. Таким чином ми відновлюємо нормальне функціонування клітин шкіри, фібробластів, які якраз і відповідають за вироблення в шкірі колагену, білка, який робить нашу шкіру пружною. Шкіра стає пружною, дрібні зморшки розгладжуються. У клініці ANACOSMA ми проводимо біоревіталізацію тільки з сертифікованими препаратами Белотеро та Профайло. Окремо скажу про ще один препарат – Реджуран Хіллер, оскільки десь ці препарати називають біоревіталізантами, а десь біорепарантами. Все ж основа цього препарату – полінуклеотиди, часточки, які допомагають відремонтувати поломки в клітинах, що призводять до старіння шкіри.
Однак він доповнений гіалуроновою кислотою, тобто, як і біоревіталізант, зволожує шкіру. Якщо ваша мета просто зволожити шкіру і зменшити видимість мілких зморшок, в такому разі вам підійде біоревіталізація. Якщо ж сухі шкіри супроводжуються широкими порами, пігментацією, то для вас краще буде біорепарант. Курс процедур складається із 3-4 сеансів. Таке профілактичне лікування рекомендую проходити один раз на рік. Але потрібно пам'ятати, що гіалуронова кислота у складі препарату для біоревіталізації притягує воду, тому потрібно з обережністю проводити цю процедуру пацієнтам, які схильні до набряків. Але бувають випадки, коли потрібно саме пролікувати нашу шкіру, тобто потрібно своєрідний ремонт поломки. Якщо вас турбує втрата еластичності шкіри, зморшки, дрібні, глибокі, зневоднення, розширення пор, висипання на шкірі, у такому разі я рекомендую звернути увагу на ін'єкції екзосом. Що це за процедура? Екзосоми – це такі маленькі пухирці, які утворюються всередині будь-якої клітини. Вони переміщуються між клітинами і доставляють інформацію. А це ліпіди, білки, ферменти, гормони, фактори росту, РНК та інші важливі молекули. В ті клітини, де вони потрібні. Екзосоми дають старим клітинам інформацію, необхідну їм для регенерації та омолодження. Зазвичай ефект помітний вже через одну-дві процедури. Своїм пацієнтам я рекомендую пройти мінімум 5 процедур для закріплення ефекту, а далі проводити підтримуючі процедури раз на півроку. Після курсу екзосом можна спостерігати сяючу зволожену шкіру, без висипань та рівний тон обличчя. На екзосоми рекомендую звернути увагу пацієнтам старшим 35-40 років, коли зміни шкіри більш значні. А ось якщо вас турбує тьмяний колір шкіри, виражені пігментні плями, дряблі шкіри, то таким пацієнтам підійде процедура плазмотерапії ендорет. Це ін'єкційний метод омолодження та покращення стану вашої шкіри за допомогою введення власної плазми крові пацієнта, збагаченої факторами росту. Базується на активації власних тромбоцитів пацієнта для стимулювання і прискорення регенерації тканин. Плазма, багата факторами росту, забезпечує довгострокову природну регенерацію і омолоджуючу дію на шкіру. Плазмотерапію я призначаю пацієнтам уже з більш вираженими змінами, де є поєднання атонії шкіри та зморшок. Я призначаю плазмотерапію ендорет курсом 3-4 процедури. Після курсу можна спостерігати рівний тон, природне сяєння шкіри, зволоження шкіри, розгладження зморшок. Тепер ви знаєте, як підібрати ін'єкційну процедуру, яка зробить вашу шкіру пружною та молодою. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Instagram, Facebook та Telegram канал, а також завантажуйте наш мобільний додаток ANACOSMA. Посилання на App Store та Play Market залишаю під відео. На вас чекає багато цікавого.